Люблячий, коханий чоловік, найкращий тато. Таким пригадує полеглого на війні захисника Руслана Тикву його дружина Ірина. п'ятдесятитрирічний герой загинув, захищаючи державний суверенітет п'ятого листопада на Харківському напрямку. Десятки містян зібралися на Майдані Незалежності, аби провести воїна в останню путь.
Він був дуже хорошою людиною і дуже люблячим батьком, і люблячим чоловіком. Він е, старався допомогти кожному, хто до нього звертався.
Руслан народився у Рівному. Після навчання у школі опанував фах інженера водогосподарства у ен ве ге пе. Окрім цього, пройшов підготовку на військовій кафедрі. Далі була строкова служба в армії. Чоловік отримав повістку у травні минулого року, але мав проблеми зі здоров'ям, через це не пішов служити. Згодом, у січні цього року, все ж таки вирішив піти на війну.
Для мене як приклад, він на тринадцять років мене старший, старший брат, приклад, ідол майже, кумир в юному віці. Всі рівняються на старших, окрім батьків, на старших братів або сестер, напевно. Ось. Він мене багато що навчив, дуже розумний був. Математиці особливо вчив зі мною уроки в дитинстві. На змагання ходили, він мене водив в тому числі.
Після молитви за Руслана люди поклали квіти до домовини воїна та попрощалися з ним. Відспівали захисника у Свято-Покровському соборі, а поховали військовослужбовця на кладовищі Нове. Вічна та світла пам'ять герою. Артем Височин, В'ячеслав Мельник. Випуск новин.